Бачите, ще й стала Наташа. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Отак. Бачиш, як активно, хорошо.
Заговарювати стала. Я її пізнала.
Тоже ноги болять, все болить. Здорових людей зараз немає.
сімдесят років уже теж.
Тут теж, бачите, де бур'ян, то й цигани. У нас, чому я кажу, що цигани я знаю, мені подобаються свадьби, їхні пісні, тому що я живу на хуторі, де циган куча, просто куча. Пішла з лікарні, і тут же ж так, того знаєш, того знаєш.
Вон, дивись, у мене вон ще кущ, но він мені там не нужен, він розлажує.
І Соловйова Саші. Дивіться, оце ж треба оцих падлюк убивати.
А вони нічого йому не делают.
Диви, яка красота, яка гортензія, яка шапка. Боже! А Надя каже, тобі треба? Кажу, да. Вона каже, я тобі дам. Так що, Міша, копай. <laughs> Міша, копай.
Міша скавуна.
Це Саша Соловйова родителі, це з Сашею з моєю навчалися, навчався хлопчик, син їхній. А це вже відцвітається, теж таке воно зель.
Ну, вона, та, вона така, оце міняє просто цвіт, і вона буде, да, вона оце так буде.
Оце ж у мене вона зелена. Ну, шапка, ти що?
Ну, це трошки вітер поламав її.
Такі шапки.
Бачиш, ось отломив, ось, ото як вітер був.
Нічого, такі шапки, ти що? Красота, просто красота. Дивіться, яка шапка. Ой, ну жуків у тебе тут сидить, а я їх убиваю.
Та, хай сидять. Ні, хай сидять, вони не мішають, Алла.
Так вони ж їдять.
Ні.
А в мене вони лілії їдять, рози їдять.
А, ну на лілії я їх не пускаю.
І каже, слушай, кажу, Міша копай, він дав Наді копать. Каже, на копай. От тебе й пожалуйста.
Ні, я сама такі, Алла, я сама.
Та правильно, правильно. Да, вже тут Надя во дворі була. І я кажу, Надь, привіт. Зараз я знайду якусь, треба денежку якусь дати. Потихеньку дійшли. Покрутилась, покрутилась, думаю, ну де ж мені той кущ посадити? Хотіла отут посадити. Потім взяла, викинула оті, що таке зелене листя, посадила ті лілії, які викопала, зараз покажу. Це такий кущ немаленький буде, і його посадити на перечепі не годиться. Там у мене вже один кущ гортензії є, і другий, вони розростуться будуть. Тому я посадила ось куди, зараз вам покажу. Сьогодні Петра і Павла, хай подивимося, як хай Бог вибачає, але ж ми не працювали. Мама збирає ці. Ось я його посадила. Тут у мене будуть нарциси отак. А там лілії трош, трішки викопала. Я ці лілії хочу взагалі перенести. Тут дуже багато їх. Ну, розрядити. І під буском хай буде цей кущ. Його вже можна було розсадити, дивіться. Аж три такі гарні гілочки. Ну, хай поки що поросте. Ну, дуже шапкаті. Як виросте, дай Бог, буду ділитися з вами обов'язково. Так що дійшли, і слава Богу, таке сонце не пекуче було, але зараз знову хмарини, хмарини, тобто буде дощ. Ну, сьогодні я планувала поїхати з чоловіком набрати все-таки цього, як називають, М. За смаком воно ніяке. От я не знаю, воно корисне, але за смаком воно просто ніяке. М?
Ожинка. Ой, а смачне, солодке. Басейник холодненький, тільки круг сам купається. Дивіться, яка чиста вода. Немає ніякої жаби, ніякі не плавають. Це за зеленки. Ні, ну купатися стремновато. Я не знаю, на що чоловік мій відкрив його, цей басейн. Ох, який, гляньте, кружочок від е, зеленки став. Трішки позеленів, бачите? Трішки. А так не, не, не видно, що зелена вода. Відкрив, щоб прогрівалося, але там он тільки мухи ті плавають. Я б, звісно, і в такому купалася, якби сонце було. А сонця немає, то прохолодно. Нічого. Буде ще сонце, будемо ще купатися, будемо жити, як кажуть. А перці, ви подивіться, які перці. Хто там казав, ой, ой, ніяка розсада. Нехай в мене ніяка розсада. Дивіться, зовсім ніяка. Але не йду на базар ні за перцем, ні за синіми, ні за помідорами, ні за чим. Так що нехай. О, навіть біленький в мене буде той, що мені Вітя присилав синій, там он, я бачу його. Але це інша розмова. Розочки відкриваються. Так, вони вже другий раз вони будуть не такі, знаєте, пишні, але все одно вони радують око. Дивіться, яка красота. І це, що я його збивала ногою десять разів, ось розквітне. Ну, мені здається, що це я паличку від отієї красивої рози пересаджувала. Мені так здається. Помидорчики, бачите, які вже свої, не потрібно купувати. Все-таки оці помідори сакура, вони гарні для салату, вони такі не дуже дрібні і дуже низькорослі. Дуже листя мало, одні помідори. Оце такі сорти потрібно саджати. А я зараз візьму лійку та е, піділью трішки рози під пляшками, тому що їх потрібно поливати. Ну, сьогодні свято, будемо так ходити. Зараз приготую ще раз чи млинці із сиром, або сирники такі, як я готувала. Тому що сьогодні свято, сьогодні працювати нічого такого робити не можна. Відкривається оця піоновидна лілія, але перша чотири роки тому назад, коли мені тільки подарували, я її посадила, вона була як моя голова. А зараз вони такі дрібнесенькі, красиві, дуже красиві, але дрібнесенькі, і дітей вони народжувати не хочуть. А як називаються оті люди, які не хочуть дітей? У них навіть назва є. Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Ця ось-ось відкриється, ця біла з жовтим така, ця дуже гарна. У неї є одна дитинка. У неї є одна дитинка, ось вона, ось. Ой, як тут пахне від лілій. А мама прийшла, кажу, мам, що з тобою? Що з тебе случилось? А в неї півлиця жовте, а вона нюхала оці лілії. І воно пристало до неї. Я єле-єле його відтерла, єле відтерла.
Настрій піднімається. Я так гарно це від, обробила від цього кліща, подивимося, я залила просто і цю, і цю, і ту. Просто залила. Так що такі справи. Все цвіте, все Бог дає, росте. І це саме головне. Кана не знаю, цвістиме чи не цвістиме, але листя таке декоративне, дуже гарно. Тобто можна відламати буде один кусочок, посадити на, на зиму в горщик і потім висадити, і буде краса. Дуже гарне листя, воно як декор, дуже робить гарним територію. Отакі справи. Так що до побачення. дванадцять годин піду готувати обід. Чоловікові скоро, скоро, скоро на обід прийде. Так що до побачення, а вам здоров'я і з святом вас. Нехай Бог береже нас всіх, хай святі всі нас бережуть, тому що так, ми заслуговуємо дуже багато, як кажуть, кари, але все одно, все одно ми люди. Ми люди, і нас, знаєте, кажуть, ми можемо помилятися, можемо робити не те, що саме головне – це зрозуміти і, як кажуть, розкаятись. Продовжується Петра і Павла, і я готую обід. Йшли е, туди, в, тот, в ту лікарню, я поставила в мультиварки вариться буряк свій молодесенький, зварила. Дивіться, який він гарний, дуже соковитий. Дивіться, яка красота. Сік я зіллю в баночку і поставлю е, в холодильник, зроблю цей бурячник, свікольник холодненький. Почистила дві, два оселедця Матіас вибрала, кісточки дуже гарно. Це буде просто зверху. Таке, як, знаєте, як кульки зараз зроблю, можна на тості подавати, або як салат зроблю. Зелена цибуля, сюди свіжий гірок можна потерти, часничок, все як завжди. Уже насмажила блинів, дивіться, яку кучугуру, і сир. Сир у мене, то я робила ці сирники, а це з родзинками сир, сирк перебила, додала сюди яєчко, сахар, і будуть у мене такі, як налиснички зроблю, це на обід. І в мене є суп гороховий. Я думаю, що цього вистачить на обід. А Лариса прийшла, каже, дай мені машинку. Вона наливку робила, але в наливку кидала, додавала вишні з кісточками. Каже, хочу виняти, попробувати подовбати, якщо вийде, зробити цукати. Тому що цукати просто, ну просто неймовірні. Я вам полізу на чердак, от зараз я закінчу і покажу, які гарні цукати. Подобається, тому що, дивіться, я приготувала на сьогоднішній обід. Але ви такі кружечки можете зробити і на святковий стіл. Це в мене залишилося трошки оселедця. Отакі шматочки. Тут у мене буряк, але я трішки віджала і сок ми випили. Буряк, цибуля зелена, сіль, майонез. І якщо була буряк не солодкий, трішки додайте цукру і чорний мелений перець. Все воно так тримає дуже, дуже гарно докупки.
І тут у мене оселедець, цибулька, кружечки і кріп, кінза, що ви бажаєте. Дуже-дуже смачно виходить. Як закусочка, дуже гарно. Так, добре, це готове. Зараз я поставлю в холодильник, накрию кришкою з мікрохвильовки, щоб воно трошки охололо. Там ми вже з'їли, мабуть, скільки. Ох, перший урожай, малина. Мама собрала. Ну, тут, бачите, трошки обзелено, вона буде падати, ми ж не будемо завтра. Ну, нічого, дивіться, яка гарна. Можна перебити з цукром і буде. Ми вже її їли, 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 їли. Ну, не преться їсти. Дивіться, скільки млинців вийшло. Дуже багато, ще навіть залишилося чотири, п'ять штук. Я два, чотири, оцей ряд я підсмажу на вершковому маслі, а це повністю охолоджене в пакетик і в морозилку. І буде, беріть там по чотири, щоб відразу під, підсмажувати, як ви хочете. І бачите, як гарно, скільки вийшло. Все, готові, готові, дивіться, які млинці смачнезні. Так що запрошуємо вас до нас на, на обід. І плюс ще й посмакуєте малиночкою смачною. Ой, я вже п'ятий раз виходжу, думаю, чого я виходжу? Не закрий двері, ні. Занести мультиварку, вона вже висохла. Тут все оці резиночки. Бачите, я так нею лагідно обхожуся, вона вже не знає, скільки років п'ять у мене. І працює. До побачення, до нових зустрічей.